Новини за хвилину. Поїхали. Армія окупантів перетнула нову психологічну позначку один мільйон сто п'ятдесят тисяч ліквідованих. За добу ще одна тисяча сто дев'яносто. Знищено також двадцять артсистем, три ер ес зе ве та двісті п'ятдесят дронів. Сили спецоперації України знищили пускову С чотириста «Тріумф» під Євпаторією та склад боєприпасів біля Сімферополя. Російська П П О на заході півострова суттєво ослаблена. На фронті росіяни безсилі, тому намагаються компенсувати це ударами по мирних містах. Їхня зброя тепер – тероризм. Росія вночі завдала комбінованої атаки. Ракети та дрони били по об'єктах критичної інфраструктури. Під ударом Київщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Кіровоградщина, Полтавщина та інші регіони. Найбільше постраждав Дніпро. Дрон влучив у дев'ятиповерхівку. Загинула жінка, одинадцять поранених, серед них тринадцятирічна дівчинка. Пошкоджено два під'їзди, десятки квартир зруйновані. У Харківській області КАБ знищив А З С у селищі Коротич. Вісім постраждалих, кілька авто вигоріло повністю. На Кіровоградщині ворог атакував критичну інфраструктуру. Пожежі вже ліквідовані, без жертв. Рятувальники працюють цілодобово, а поліція документує злочини Р Ф. Коли не можеш перемогти на полі бою, воюєш беззахисним, але це лише наближає кінець окупантам.